31 липня 2025 рік, друга з'єднувальна протока між північною і південною частиною Синього озера. Зараз вид у бік південної частини Синього озера і жилого масиву Виноградар. Ще капає водичка, стікає потихеньку, бачимо по траві. Так, і струмочок такий маленький. Тут розмиває все сильніше і сильніше в цьому місці. Тут залишилось дуже багато каміння, яким заповнювали габіони. Ці камні ще якось стримують розмив. Мабуть, ще сильніше б розмивало. Ну і так тут достатньо сильно розмило в цьому місці.